Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, чим я займалася протягом тижня. Як я в попередньому відео і показувала, що я планую в'язати і що я беру в роботу на минулий тиждень. Ну і давайте подивимося, чим я займалася, що я в'язала, що мені вдалося розпочати, що мені вдалося закінчити. І будемо потихеньку передивлятися. Так, ну і давайте я вам почну ось із цієї краси. Ви погляньте, як виходить, яке полотно тільки виходить шикарне. Дівчата, ну це краса неймовірна. Мені так подобаються оці шишибрики. Так, із чого я в'яжу? Це у нас 13% хлопок, 7 шерсть, 80 акрил. А я в коментарях комусь писала, що меринос, дівчата, тут шерсть. І вага 150 грам, 700 метрів. Це ось такі шишибрики йдуть, дівчатки, ось, бачите? Тут зелененькі, ну, такі більш салатові якісь, чорненькі. І додаю я ось таку ниточку. Тут у нас 20 альпака, 35 поліамід і 45 поліакрил, 900 метрів в 100 грамах. Я з такої пряжі в'язала собі павутинку, огляд є у мене на неї на каналі, можете пройти подивитись. І я вирішила додати, мені цей колір дуже подобається, дуже, і павутинка там в мене вийшла, ну колір взагалі шикарний, мені дуже подобається. І я згадала, що в мене лежать ось такі шишибрики, і чому б їх не поєднати? Ось бачите, вони дуже-дуже так класно поєднуються, ну, принаймні мені подобається, класно. Це буде светрик, знову ж таки, звичайний светрик лицьовою гладдю, з погоном. Ось тут я вже вив'язую, почала вив'язувати прибавки по рукавах. Так що ось така краса виходить. Ну мені подобається. Воно і не павутинка буде, і такий легенький светрик буде. Так, в'яжу я спицями четвірка. Ось так. Ось така краса виходить. Ну, задоволена. Все майже так, як я і в'язала в своїх светриках, у всіх, ну, які я показувала, і майстер-класи на них є. Тут я вив'язувала росточок, але росточок трішки змінила. Все ж таки експериментую з ростками на погоні. Трішечки погон у мене інший тут, верніше, росточок. А так все таке саме. Простеньке, нічого ускладнень ніяких не буде, але мені подобається. Подобається, ось так, погляньте, ближче вам покажу. Бачите, як Ну, красиво, ці шишибрики, прямо, ось, бачите, ось ці салатові, вони дуже підходять сюди. Ну, я в захваті цього поєднання я не очікувала. Я, у принципі, якось раніше пряжі ніколи не поєднувала. А тут, ну, класно. Так що це я стільки пров'язала. Таке основне росточок вив'язала, а тепер будуть іти прибавочки по рукавах. І все. І потім вже буду далі в'язати. Так що не знаю, буду я на цьому тижні продовжувати його в'язати чи ні, але розпочала і ним дуже задоволена. Друга моя робота, яку я планувала розпочати, це ось такий джемперочок. Це 100% нейлон, 1200 метрів у 100 грамах. Ну, шкірка норки, чи як можна сказати, ось така травичка. Бачите, вона пружна. І додала я її цю пряжу до Alize Shikarim Baby. Так, тут у нас в 100 грамах 320 метрів. Ну, я думаю, що, можливо, хтось з неї в'язав, але я це пробую вперше. Так, колір. Колір 287. Дуже такий красивий колір. І тому я вирішила поєднати, дівчатка, із оцією шкіркою норкою. Я розпочинала, я вже повторюся, що розпочинала з нього в'язати джемперок, але мені не сподобалось. Ну, більш за все, що я підібрала не ті спиці. І петельки, ну, такі нерівні були, і, ну, мені це дуже не подобається. Тому я розпустила все, ось в мене навіть розпущена є, це пустю на рукавчики чи кудись пустю потім. І погляньте, як виходить. Вив'язала я тут хибну кетлівку, пров'язана в мене. Ось така резиночка один на один. Тут трішки в мене розрахунки, маркерочки не туди перевісила. В розрахунках прорахувалася, не так порахувала, трішки їх треба буде змінювати. Ну, ще росточок я не вив'язувала, тільки ось розподілила маркерочки, потрібно буде їх зняти і заново порозподіляти. Погляньте, як виходить, яке полотно, таке як меланжеве і з пушечком. Ось пушечок, бачите, такий із шкірки норки. Ну, таке приємне полотно. Також шкірку норки я не пробувала ніколи додати у в'язані вироби. А надивилась дівчаток, вони додають і в шкарпеточки, тому вирішила і я спробувати додати до цієї пряжі. І воно буде м'якеньке, буде приємне і буде тепленьке. Так, в'яжу я спицями 3,5, здається. Так, 3,5.
Вірніше, буду в'язати. Тут я в'язала на 2,5 і хибну кетлівку на 2,5 вив'язувала. Так, все виходить. Буду вив'язувати класичний росточок, не хочу я азіатський. Ну, все ж таки мені чомусь класичні росточки більше подобаються, не знаю. Це коли хочеш собі спростити роботу, тоді я можу в'язати звичайним азіатським ростком. А так мені більше подобається класичний росток. Ось така. Така моя ще одна розпочата робота. Над нею я тільки її розпочала, і більше я не пров'язувала. Не пров'язувала, потім перераховувала, трішки, я ж кажу, схибила в розрахунках. Не так порахувала. Ну, буває, в мене в математиці взагалі я не дуже. Так що, дівчатка, ось такі мої два розпочатих процеси. Думала, я розпочну і ось цю футболочку із Gazzal Baby Cotton, але ну, так сталося, що я її все ж не розпочала. А хочеться мені, ви знаєте, що я думала, хочу я футболку поло, мабуть, розпочати. І так як я і планувала сюди, так, зараз, дівчатка, я хвилинку, додати сюди ось цю паєтку, дівчата. Але все ж таки я, мабуть, не буду ризикувати, тому що, ну, буде вона витягуватися, буде вона цеплятися, тому що, ну, ниточка ось така, бачите, ну, ось вона навіть уже ось тут койде виступає, ось так, ну, не хочу ризикувати, перевести, щоб знову розпуск, як завжди у мене. Тому у мене на цю паєтку вже зовсім інші плани. <laughs> Ну, ще я їх не розпочинала, але плани вже в мене є на неї. Я не буду її додавати до цієї пряжі, а додам її до іншого свого виробу. Ну, можливо, як розпочну, я потім вам покажу. А з цієї пряжі я хочу собі поло. Дуже мені подобаються футболки поло. І тож, більш за все, мабуть, я зроблю і собі таку футболочку. Не знаю, візерунки ще поки що я вибираю, чи буде це з візерунком, чи, можливо, звичайна базова така футболка поло буде. Поки що не можу нічого вам сказати. Бачите, вже наперед забігла <laughs> про свої плани. Але хочеться мені поло. Ну, буду думати. Буду думати ще поки. Так, шкарпетки я не в'язала, дівчатка, не дійшли в мене до них руки. Хоча я планувала їх закінчити. Ну, так сталося, що не Працювала я над ними. Це наша укрвовна шкарпеткова пряжа, але вона трішки тонша, тут 420 метрів у 100 грамах. Такий лавандовий красивий колір. Такий візеруночок, ромбики. Ну, простенький, нічого складного. Ну, але захотіло щось додати. У мене взагалі шкарпетки всі в'яжуться простенькі, а тут мені хочеться, дівчаток не дивишся, вони такі шкарпетки в'яжуть, ну така краса. Ну, вирішила я щось таке додати. Тож, хай буде, буду в'язати, можливо, на наступному тижні. До іграшки також у мене руки не дійшли, тому що, дівчатка, розпочинала ось ці два вироби. Це мені, ну, прям захотілося, нічого необхідного у мене розпочинати не було в ньому. Але мені дуже захотілося його подивитися, як воно буде виходити в полотні, і тому я його швидесенько розпочала. Ну, а це в мене такий основний процес, який я хочу закінчити. І який я ще хочу закінчити, ну, не знаю, я в лютому встигну чи не встигну, але мені хочеться закінчити ось це плаття, друзі. Ось це плаття. Це пряжа Alize Alpaca Royal. Так, етикетку я вже десь обрала. Я неодноразово про неї розповідала, показувала. Тому ось буде мої плани. Ну, це, можливо, потім окремо я відео відзніму про свої плани і розповім. А над чим я ще працювала, дівчата? Ну, я не хотіла показувати, вже хотіла показати готову роботу, вже як я повністю закінчу. У мене є дві готові роботи, друзі. Ну, майже готові. Закінчила я свою ось цю кофтинку. Вона не поміститься, вона в мене випрана. Ось ця кофта. Дівчатки, вона вийшла класна, вона мені так подобається. Ви погляньте, яке полотно. Після прання воно ж петелечки всі вирівнялись, вона розпушилася. Класно, класно, тут регланчик такий. Ну, дуже вона мені подобається. Вона коротенька, не довга в мене. Так, ну, гудзички мені потрібно буде попришивати, поки що над гудзиками я не думала. Я так просто моментом покажу вам, що в мене не даремно пройшов тиждень, що я працювала, над чим я працювала. Тут у мене збоку такі, також ідуть такі, ну, як резиночка, бачите, продовження резиночки. Ось так все чудово. І також я намагалася сюди, так, дівчатка, зараз хвилинку покажу вам. Зараз, зараз, зараз. Так. І намагалася сюди пришити кишеньки. Ось я їх вив'язувала. Я вже навіть пришила, але потім, ну, ми так подивилися з мамою, що, ну, грубо, грубо виглядає і, ну, не захотіла, ось бачите, ось такі кишеньки я хотіла додати. Вив'язані в мене дві кишені.
Ні, я його розпорола все і, ну, не захотіла. Не захотіла, вона так ніжно виглядає, без всяких оцих кишеньок. Не хочу, не хочу, тому не буду я їх пришивати. І буде просто така кофтинка. Але вона ще не повністю закінчена. Так, вона випрана, вона вже залишилось тільки гудзички, але ще тут буде дещо я хочу сюди додати. Ну, поки що я знову ж кажу, що <laughs> не буду розкривати все до кінця. Уже як спробую, потім я вам покажу готовий виріб, розкажу і покажу, що я буду сюди додавати. А так, кофтинка, я дуже задоволена. Навіть якщо в мене нічого задуманого не вийде, то вона так чудова, чудова, і мені подобається, як вона сидить. Ну, я вам все покажу і розкажу. Ось така в мене готова. Я можу сказати, що готова робота. А там уже буду вив'язувати таке, чи робити те, що я давно планувала. Хотілося мені спробувати, вірніше. Експеримент в мене такий буде. Так, і давайте я це трішечки приберу і покажу вам, що в мене ще. І ще, дівчата, готова ж таки в мене ось ця кофтина. Я її дов'язала. Я не розпустила, друзі. Мені дуже було шкода її розпускати. Дов'язала, але вона не випрана. Це буквально вчора я її доробила. Кінчики ще нічого не поховано. Ось так, все, і планочка в мене вже готова, вже петельки для гудзиків. Єдине, що я трішечки розпустю, скоротю рукавчик. Він довгуватий трішки рукавчик. Ну, я і вив'язувала, щоб він був, ну, трохи подовший, тому що, я думаю, можливо, після прання альпака трішечки підсяде, і тому я перестрахувала себе, щоб, <coughs> вибачте, щоб не було закоротке, але все рівно він, ну, довгуватий. Ну, трішечки мені потрібно розпустити, все ж таки розпустити. І робота готова, дівчата. Так що дов'язала, дов'язала, ну не захотіла. Не захотілося мені розпускати, ну дуже було своїх трудів шкода. Вона легенька, вона така невагома. Ну, я думаю, що вона буде тепла. Ну, такі ж тут візерунки. Звичайно, тут нічого не побачите, але на повний зріст я, як все дороблю, виперу і вам все покажу. Але в мене був такий нюансик, друзі, з пряжею.
Я не знаю, помітите ви на відео чи не помітите. Ось погляньте, тут як все йшло. Бачите, тут рівненько, нема таких випуклостей. А потім пішли ось такі, бачите, ось такі штучки. Що це таке? Я не знаю, я не очікувала, я в'язала, в'язала, ось тут на рукавчику, бачите, майже я його закінчувала. А це дефекти в самій пряжі, в самому моточку. Ось я вам зараз покажу. Ось погляньте, так ніби все нормально на пряжі. Ось, подивіться, ніби все чудово, але ось, як придивитися, то на ній ось такі комочки. Оце ось позбивався цей пушечок, ось, бачите? І тому такий вид має пряжа. Але я пізно додивилася. Пізно додивилася, і ось тут, бачите, відрізняється навіть, видно. Я не знаю, буде це після прання щось сказуватися, чи не буде, чи буде воно помітно. Ну, хоча ось так дивишся, вона ніби виходить така, як фактурна пряжа якась. Ну, звичайно, розпускати я не буду за цього дефекту. Воно м'якеньке, воно, ну, нічого ніяк не завадило свойствам цієї пряжі, але ну, просто естетичний вид. Ну, я сподіваюся, що після прання воно зовсім не зіб'ється, щоб не було цього всього видно. Не знаю, що воно буде, друзі. Так що ось така халепа була із цієї пряжі. Ну, бачите, так дивишся, ну, взагалі нічого, в принципі, не видно. І одягаю я, нічого не видно. Ну, тому що я знаю і я придивляюся, я це все бачу. Але ось такий один моточок мені попався. Ось таке, бачите, і тут ось воно рівненьке все, а тут пішло ось. Я одразу не зрозуміла вже. Потім, ну ж, по темному <laughs> в'яжеш при світлі, а тоді вже вранці дивишся на світло і усі дефекти бачиш. Ну, ось так і я додивилася. Ну що ж, ось таке. Така моя готова робота. Не знаю, що ви мені скажете на це, на ці дефекти. Ну, вже міняти я нічого не буду, змінювати я нічого не буду. Подивлюся, що буде після прання, але все рівно непогана кофтинка вийшла. Ось така резиночка. Тут гудзиків також немає. Взагалі сюди гудзиків я не знаю, мені б хотілося якісь такі зелененькі, а ще якби вони блистіли, взагалі <laughs> було б класно. Ну, поки немає, поки буду думати. Ну, така моя робота. І воно, бачите, воно вийшло більш таке, як фактурне полотно, таке, Ну, не знаю. Хто не знає, той не знатиме, що воно таке. А я не буду придивлятися і буду носити. Ось такий, як меланжем, бачите, воно збився цей пушечок і виходить як меланжик. Ну, потім уже, як все я дороблю, все вам покажу, я вам більш покажу пряжу, розповім про неї. Ну, пряжа класна, що я можу сказати, що пряжа класна, в'язати з нею приємно, але єдине, що якщо у вас суховата кожа і якісь зацепки на шкірі є, то воно все цепляється. Ось так оцей пушечок, бачите, цепляється ось за шкірку і неприємне таке <laughs> відчуття. А так, взагалі, пряжа класна. В'язала я спицями 5, рукавчики 5,5. Така моя робота. Так що недаремно я працювала на цьому тижні. Мені хотілося його вже закінчити, подивитися, що вийде. Дякую, друзі, всім, хто писав мені в коментарях. Звичайно, я до всіх коментарів прислухалася. Мені приємно, що ви не байдужі були до мого запитання, відреагували, написали мені всі. Я всім, всім вдячна. Але повторюся, що розпускати мені було шкода. Писали дівчатка мені, що якщо не подобається, краще розпустити. Я повністю погоджуюсь, але, по-перше, я побоялася, що переведу пряжу. Я не знаю, як вона буде себе вести після розпуску, чи така сама вона буде, чи не знаю, чи так ось збилося б воно. Все, не можу вам сказати. Тому я вирішила дов'язати і все рівно я її носитиму, тому що вона подобається, вона виблискує, вона гарненька. Ну, така. Якби не було цих блістяшок, то я б цю кофтинку віддала мамі. А так вона <laughs> з блістяшками не любить носити. Ну, тому буду я на роботу носити обов'язково. Мені цікаво, що буде після прання, як вона поведе себе після прання. Тут погончик у мене, погончик такий широченький. Вона така вільна, я й в'язала її, щоб вона була вільненька, щоб я могла на светрик одягнути її, на тоненький. Ну, така, досить, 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 досить оверсайз. Дуже вільна. Ну, подивимося, що буде після прання. Так що, друзі, дов'язала. У мене дві кофтинки готові, а лише оце ж рукавчик трішечки перероблю я і кінчики поховати. Не знаю, сьогодні буду я робити це чи не буду. Ну, навряд чи, мабуть, часу у мене сьогодні не буде. Хочу відредагувати одразу це відео і викласти з підсумки цього тижня. Ну, а завтра, якщо буде час, можливо, відзніму і покажу, що я хочу взяти, які мої будуть плани на тиждень. Так, показала вам свою роботу. Ну, Будемо вважати, що моя робота майже готова. Воно таке м'якеньке, таке приємне, друзі. Ну, оце мене тільки бентежить оця збита пряжа. Дуже шкода. Ну, шкода, що завчасно я, чи вчасно, вірніше, я не подивилася, не помітила цієї різниці. Ну що ж, буду, так що ви маєте на увазі, ви придивляйтеся, якщо будете купувати, то придивляйтеся, що можливо потрапити, ну, такі моточки. А так пряжа класна, я пряжа задоволена. І єдине, що ще, ну, багато дуже попадається вузликів, дуже багато вузликів. А так все чудово. Подивимося. Дуже мені цікаво, як я виперу, що буде. Чи не доведеться мені після прання розпускати, що буде з оціми катишками. Ось бачите, вони повилазили, оцей пушечок. Спробую його попідрізати, щоб не виривати. Така. Ось така халепа. Ну, нічого страшного. Я, в принципі, я цим не засмучена взагалі. Не знаю, мені подобається все таке пухнасте, щось, не знаю, мене це взагалі не бентежить. Ну, просто що я знаю, що це такий брак в пряжі. А так, взагалі мене не напрягає, мене навіть катишки на пряжах, ну, мені це не заважає і взагалі нічого. Для мене це страшного немає. Головне, щоб вона носилася, щоб вона приємна. Вона навіть так її трогаєш, вона таке м'якеньке, таке приємне. Ну, хто зі мною, то знають, напевно, що альпака — це взагалі моя любов і пухнастеньке, мохерчики, це все таке, ну, я дуже полюбляю. Так що, друзі, такі мої роботи. Ними я задоволена, розпочатими процесами задоволена. Які в мене будуть плани, подивимося в наступному відео, що я буду брати на наступний тиждень. Ну, а поки що все, буду закінчувати. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний, підтримуйте. Буду дуже вам вдячна. Бувайте, рівненьких вам петельок, в'яжіть задоволення.